Через витрину? Заводи! Ты что, мы же не каскадеры!
Не так нахабно, як у цьому фільмі, проте в Україні все більше викрадають автомобілей. Залишив машину біля будинку, на подвір'ї, на парковці чи навіть на мийці. Далі довелося йти пішки. Жертвами крадіїв за минулий рік найчастіше ставали власники ВАЗів. Такі транспортні засоби часто без дозволу беруть люди у нетверезому стані, аби покататися.
«Жигулі» першої моделі.
І так і не знайшли?
Не знайшли. Ні, знайшли. А тих, хто вкрали, не знайшли. Машина була розбита, загорівся під капотом. Знайшли в лісу на лісному масиві. Так заїхали, що, я не знаю, там дороги не було.
Трохи менше торік поцупили «Тойот», «Міцубісі» та «Лексусів», адже попит на запчастини до них стабільний.
У нас розбірка – це, по-перше, можливість возити автомобіль без обладнання, без розмитнення <clears throat> і обладнання з нього використовувати потім при ремонті. Або от беруть, крадуть автомобіль і теж на запчастини.
В Європі ж будь-яка деталь має бути сертифікована. У нас із цим легше. Вкрав, розібрав, поставив на інше авто і їздиш.
Ну і третє місце, я сказав, бо це вже крадіжка на замовлення, коли крадуть дорогі авто. Під замовлення вже крадеться автомобіль, який подібний до іншого автомобіля, да, наприклад, за кольором, там, моделлю, маркою. І потім береться, просто робиться дублікат номерних знаків.
За хабарі новий власник отримує такі ж номерні знаки, свідоцтво про реєстрацію та їздить собі спокійно. Головне – не пересікатися із двійником. Більше двох тисяч викрадених авто за рік. Така статистика Міністерства внутрішніх справ. Популярністю у крадіїв користуються як вітчизняні найдешевші автомобілі, так і імпортні класу ВІП. Украсти будь-яку автівку, кажуть фахівці, можливо, теоретично. А на практиці, чим більше систем захисту, тим менше шансів у крадіїв. Бажаєте уберегти машину від крадіїв? Не купуйте її. Така головна рекомендація правоохоронців. Правда, російських. Якщо ви таки захотіли головного болю, захищайте чотирьохколісного, наскільки фантазії вистачить. Ну і грошей. Блокування керма, коробки передач, коліс, датчики відкритих дверей, капота, багажника, а ще різноманітні секрети від винахідливих автовласників. Проте зазвичай українські автолюбителі велосипеда воліють не вигадувати.
У нас заводская сигнализация, полная страховка на случай угона, на случай, на, на все случаи.
Она у меня на стоянке постоянно стоит. Вот таким образом.
А ще крім того?
И застрахована плюс еще полностью страховка. Все.
Ну ви спокійні за неї?
Э, никогда не буду спокойна.
Власники недорогих машин дуже витрачатися на захист не мають бажання. Коли ж йдеться про авто вартістю двадцять тисяч доларів і вище, тут навіть найдорожчі засоби захисту підійдуть. Усе більше вітчизняних водіїв на свої чотирьохколісні встановлюють системи джі пі ес-моніторингу. Олексій – один серед них.
Открываю машину.
Пошел отсчет таймера. Если за определенное количество времени не ввести код, э, будет звонить диспетчер.
Система дозволяє постійно відслідковувати рух автомобіля, блокувати у разі викрадення та постійно отримувати підтримку диспетчерського центру. Обійдеться така система недешево – близько чотирьох тисяч гривень за обладнання та його встановлення, ще триста-чотириста щомісяця за технічну підтримку.
Комплект оборудования включает в себя контроллер, который ставится скрыто в салоне автомобиля. Э, К нему э, подсоединяются разнообразные датчики, открытие дверей, капота, багажника и клавиатура, которая размещается в салоне автомобиля в удобном для водителя месте. Э, Принцип действия системы заключается в следующем. Когда водитель э, снимает с охраны систему, э, садится в салон, он должен в течение какого-то времени набрать свой персональный код. Если он этого не делает, то машина блокируется.
Одна система захисту добре, а дві, три чи більше – то ще ліпше, бо поки вашу машину внесуть до бази вкрадених, її можуть уже кілька разів перепродати чи навіть розібрати. Уляна Дрючкова, Юрій Шульга, Олександр Черняк. Новини U B R.